На Уманщині є багато негараздів, є багато негараздів на Уманщині, та ми їх вирішуємо. Буде після перемоги краще, полки магазинів ще будуть більше забиті продуктами, товарами, одежею, часами. Я вважаю так, що зараз терпим, але після перемоги будемо жити краще, щоб знизила влада київська ціни, щоб покращила умови для ФОПів, щоб покращила умови освітянам, вчителям, інвалідам. А во ім'я перемоги над орками ми терпимо. Ми будемо терпіти, доки не буде, доки буде наша перемога. І ми в це надіємося, ми це свято віримо. Я також бажаю сказати, що в нас люди на Уманщині, вони дещо, ну як би це сказати, злі. Вони кожні сам за себе, вони дружать тільки з вигодою. Вони зовсім не такі, як сільські люди. Я був в селі Томашівка, там кожний друже, там кожний питає Уманського району, що у тьоті своїй, що там случилось. А тут кожний сам за себе, всі по своїм конурам, квартирам. Ну це неправильно, треба дружити, треба старатись для країни, треба товаришувати, треба жити. Треба бути один за всіх і всі за одного, перша батьківщина, потім ти. А я вважаю, звісно, що Україні багато хто хитрий, багато хто обманув державу на Уманщині в 90-ті роки, багато хто клявся вірності в Леніну в 80-ті. Але я скажу, оце так не просто життя було. Хто жив чесно при Горбачові чи при Союзі, той не розкрутився пишно в 90-ті. А я знаю, є там багачі, діти тоді, внуки, мажори. Але що я скажу? От ви були за Росію до 92-го року. Але, не дай Боже, ви знов будете за Росію, не будете боротись з окупантом, як сюди прийде Росія. Я кажу тьфу-тьфу-тьфу, але ми повинні бути українцями, ми повинні боротися за свою землю, ми повинні відстоювати свої національні інтереси, навіть в окупації в Маріуполі, в Криму. І ми повинні бути єдиний уманська родина, ми повинні кожен один одному допомагати, нужденним допомагати, старатись, щоб всім все було добре, дружити, не ворогувати, бо це йде на користь ворогу. Слава владі Уманщини!